Всім привіт! Ви на каналі Skeeve Advance, і сьогодні я Вадим. Покажу вам дещо цікаве, що я знайшов на Prom крапка ю а. Насправді. Ось така ось посилочка до мене приїхала. Досі чекає, коли я її відкрию. Ще раз повторюсь, купив я це на Prom крапка ю а. Як не дивно. Ось, і давайте ж, ну, не будемо до столу переходити, все одна посилочка, я не бачу в цьому сенсу. Сьогодні буде таке, сподіваюся, швидке відео, але з відсилочками і з історією навіть. Ось такий пакуночок. Так, ну давайте це все відкриємо. Все це відкриємо. Так, що воно тут? Насправді мені хотіли відправити це а, цим листом, коротше, ну, щоб було дешевше, щоб не вісімдесят гривень платити за нову пошту, а шістдесят п'ять. Ну, тобто документом, точніше, не листом. Ось, але, не знаю, мені було якось дивно це. Думаю, ну, там треба на карту було сплатити, думаю, якась фігня. Так, тут, тут у нас два картриджа. Два картриджа. Один з них це у нас Том і Джері. Ну, це більш на, в нагрузку, але, в принципі, я так подивився, я пізніше вам вставлю вставочку, деякі картриджі, які я купляв на стрімі у Євгена Рябцуна, я вже продав, ну, на жаль, або на щастя, тому що потрібні гроші, тож дещо дістав. Ось, там я продавав шість каріків, з них я вже три продав. Ось, і, ну, пізніше ставлю вставочку, і які саме каріки я продав. Коротше, повиставляв трошки картриджів на O L X, і буквально одразу купили у мене шістьох два, тому що понабирав багато. Коротше, оці два, цей два один два в одному продав, і цей шість в одному, який придбав у Рябцунга на стрімі також. Ну, я подивився, десь що можна зіграти на цій консолі. Тут вставлю, як вона виглядає, або потім відео буде. Ось, ну, оця Datafrog чи як там. Ну, коротше, інші там ігри є на то на цьому, на то є, то на тому каріку чотириста п'ятдесят в одному. Ну, коротше, вирішив їх продати. Ось буквально мене їх купили, одразу з доставкою, ось пакую. Тому зменшення тепер ще й картриджів.
Тут просто ще додам фотку ще одного картриджа, який я продав, тому що окреме відео я не робив для запакування цього картриджу. Також в описі додам посилання на свій O L X, де я продаю ці картриджі. Можливо, ще додам корпус від G B A, який у мене ще один тепер є. І інші настільні ігри, чи ще щось, якщо ви хочете мене підтримати. Дякую. Ось, і там так вийшло, що Том і Джеррі. Такий спойлер на оцій ось штуці, що йому я вже приготував. На ту є, Том і Джеррі, на жаль, болотяною мовою, по-перше. Тобто там не можна буде зіграти. Ось, і, е, і Том і Джеррі я вже продав на багатоігровці. Ще один Том і Джеррі є на трьохігровці, але там немає Lion King, і вона там ще трошки зеленить. Ну, тобто такий сніжок падає. Можливо, це можна виправити. Ну, коротше, я цей карік або продам, або розіграю. Тому що оце так новина. Сьогодні ввечері я відкриваю свій YouTube Skeeve Advance і дивлюсь, що в мене вже сто підписників. А я поки що нічого не приготував. Є деякі ідеї, можливо, це будуть якраз ті три каріка, які лишились з тих шести, що я виставив на продаж. Ось, можливо, в, в описі додам O L X, де ви можете купити ці каріки або щось інше, або взагалі вони підуть на якийсь розіграш на честь ста підписників. Але я хочу зачекати там три дні до тижня, може більше, щоб подивитись, чи не відпишеться хтось назад. Або, можливо, буде більше підписників, тоді це буде доречно. І що ми бачимо? Це у нас Том і Джеррі. Про Том і Джеррі я вже розповів. І це у нас, бачите, що це за карік? Це у нас Tiny Toon Adventures шість. І про цей карік я розкажу пізніше. А отже, зараз ми перейдемо до перевірочки на цій консолі. Постійно я показую, напевно, більше показувати не буду, тому що ви вже повинні знати, що у мене така штука. Але <laughs> ще досі виплачую за неї кредит. Там залишилось десь вже менше половини. Можливо, можливо, в наступному місяці, якщо вийде, сплачу вже одразу всю суму, щоб воно мені не капало, тому що у мене ще пару кредитів висить, але не ігрових, але деяких інших. Тому треба якось. Ну, або якщо ви хочете мені допомогти, знову ж таки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте вподобайки, і тут буде банка, де можете закинути мені, там написано на підтримку штанів. Ось так, ну, наприклад, щоб закрити оцю штуку. Було б непогано, тому що я, в принципі, планую в наступному місяці розрахуватись. Ну, тобто, не в березні, а в квітні. В березні потрібно буде сплатити борг ще, наче більше я нікому вже не винен. Максу я вже заплатив за мод. Ну, коротше, перейдемо до перевірки. Ну, я вже підключив нашу тує. Воно у нас стоїть. Бачите?
Так, треба знайти джойстик. Знайти джойстик. Так, який у нас. Ага, це не той. Це не той джойстик. Так, це оцей джойстик. І момент істини. Я вам навіть, мабуть, покажу цей момент. Що ви бачили. Так, там у нас стакан, ну нічого. Беремо Tiny Toon Adventures шість. Ну, не знаю, не хочеться розбирати, яка там платка. Ну, давайте подивимося. Не факт, що це Староп, але дуже схоже. Наліпка, звичайно, інша. Наліпка, звичайно, інша. Тобто, вона повинна бути... Можливо, я тут прикріплю. Коротше, в чому історія? Історія в тому, що, ну, про цей карік Tiny Toons шість. Я побачив... Так, я побачив, коротше, Psycho_4e закупив багато каріків. Тобто тут буде посилання на цей струм, де він почав перевіряти ці каріки. Там була величезна коробка, щось на двадцять вісім тисяч. Половину він там вже продав, там ті ві-гейми були, ну, коротше, він збирає ті ві-гейми. Така історія. Ось, і там був такий карік, при перевірці виявилося, що там є такий карік Tiny Toons шість. Ось, виявляється, є така стрімеркиня RetroNatti, у нас тут теж буде посилання на її канал. І пізніше будуть ще вирізки зі стріма, там, де з'явився цей карік вперше. Потім там, де Натті його захотіла. Потім там, де Жора Space Jam захотів їй придбати цей карік. Коротше. І потім вже, коли цей карік продавався, була за нього бійка, його хотів купити інший користувач, зараз не згадаю, на відео подивитись далі. Ось, за п'ятсот гривень його Space Jam забрав. Ось і Натті потім його <laughs> показала а, в себе на етері. Ну, коротше, зараз ця історія буде. Ну і давайте ж тепер перейдемо.
Так а на що?
Ну, оце, оце ось, оце ось, я не знаю, от що ти скажеш. Воно виглядає, виглядає тонк, тонкий, тонкий на, на, на...
Tiny Toons шість, ну це, це старі, це старі каріки, але це повністю піратська гра. У мене був такий картридж. Кінець дев'яностих.
Це кінець.
Ні, ну гра, гра цікава, якщо там, там вона іменно. У мене десь платка є навіть, по-моєму, з, з, з такою грою.
О.
Да.
А це вона.
Tiny Toon шість.
З- з- Залишай собі, приколь, прикольна піратка. Реально.
Вона в стилі Adventures, тільки не Adventures.
Коротше, пірати взяли оригінальні звуки тут, коротше, і зробили гру, по-моєму, чи з Game Boy, чи звідки, типу, порт. Прикольно зробили. Я її проходив колись.
На стрімчику, да, можна? Це контент для стріма.
Ну,
Не дуже.
ка- ка- карік прикольний. У мене, в мене така гра була. Порт з Game Boy, во-во-во.
Ти хочеш, щоб тобі зробили джуджу? Ти у кого, в Натті питаєш, чи що? Вайперфан каже, що у нас крінж стріми, нереальна оцінка. Ну да, а ти що? Перший раз у Чеба чи що?
У мене, да, у мене всі. <laughs>
Тю. <laughs>
Крінж, крінж стрім. Так, ну скільки.
Крінж — це тобі соромно. За що тобі соромно?
Скільки це таке можна? Ну, мені не соромно. Такі класні люди у нас вообще зібралися.
Каже, крінж, shame on you. <laughs>
Зато з золотом зроблені. Так, ну скільки це може бути?
Та гривень двісті п'ятдесят, бо він не дуже прям рідкісний, але ну, така гра. Було таке, що я дуже довго шукав цей картридж. Я пам'ятав, що в мене в дитинстві була оця Newton шість, і не міг знайти. Мені там кончені ціни якісь пропонували.
Ага.
Але тоді знайшов.
Реасуре.
Триазура, Хіденс.
Так, о, о.
Так а чо, так, а, так, а що, так а що з цінами не так, скажи? Дорого чи дешево, чи що не так?
А хто там? Хто там що каже?
О, Space Jam каже, куплю для Наті Tiny Toon. Ну буду продавати, чеп купиш. Якщо буде.
А що, а що, що там? Хтось щось каже, що.
Показуй как.
А, Viper Fan каже, що це крінж, нереальна оцінка. Мені якраз не соромно, а вам повинно бути за такі ціни.
А, на, на, Наті полює за цим.
Так, а що, а що з цінами? Ну, типу. Так, ну і наостанок, наостанок для RetroNatti, да, хто хотів? двісті п'ятдесят гривень Tiny Toon шість. Може, хтось більше дасть, чим двісті п'ятдесят?
Це взагалі дуже цікава гра, щоб ви розуміли, картриджі оці, вони, бачите, зроблені як під староробні е, з золотом, як робили пірати того часу. Це окремо робили окремі пірати, видно, що пластик інший, і гра повністю піратська. Тобто вони взяли спрайти з першої частини, домалювали туди там з геймбоя щось. Коротше, таке там наробили і взяли музику з першої частини, зробили свою гру окремо, яка повністю проходиться, непогана гра. Так, триста п'ятдесят дає, е, Ігор.
А Space Jam більше дасть?
Thanks for listening to Rhythm and Pixels Radio.
Я хотів для Наті, так. А де чаєчки? Де ото все? Так, поки що триста п'ятдесят від Ігоря.
Ну що, буде більше? О, Space Jam чотириста дає.
Чотири сотки, ніфіга собі.
чотириста.
Оце так поворот.
чотириста п'ятдесят. О, зараз піде, піде. Піде.
На каріку позаду яйця намальовані.
<laughs> Ото да, он диви. Он, бачиш, отак тільки. З, з яйцями.
Так яйця, а там карік з яйцями. Так, поки що чотириста п'ятдесят. Це не поворот, це прірва.
Так, для Наті, Space Jam для Наті буде подарунки робити. Подарунки на чотирнадцяте, диви, на чотирнадцяте. На чотирнадцяте будеш?
Зараз на цьому каріку двадцять вісім тисяч відіб'єш.
Space, Space Jam буде на, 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 на чотирнадцяте, диви, на чотирнадцяте для Наті. Space Jamчику, Space Jamчику!
п'ятсот!
п'ятсот.
Вже п'ятнадцять скоро поспіши. п'ятсот п'ятдесят Ігор дає.
п'ятсот п'ятдесят, ух ти, диви, пішло, пішло. Буде, буде Space Jamчик для Наті. Для Наті.
<laughs> Спейджер каже, та ну бляха.
<laughs>
чотирнадцяте пройшло, тоді на восьме березня.
Ще не пройшло, ще, ще сім хвилин.
п'ятсот п'ятдесят поки що. Ще сім хвилин, да.
Так, ну що, чекаємо, чекаємо. Оце такі цікаві, цікаві. Да, лише, лише п'ятсот п'ятдесят, можна шістсот давати.
Це, це прям неочікувано, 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 прям ажіотаж піднявся.
Все продано, продано, да?
Спейс, якщо для діла, можу подвинутися. Опа, так, інтрига.
За ким? За ким п'ятсот п'ятдесят? Space Jam, п'ятсот п'ятдесят Space Jam, да? Для Наті.
Зараз почекай, чекай, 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 поки що чекай.
п'ятсот п'ятдесят, але кому?
Так, хто забирає? п'ятсот мені, якщо Ігор уступить, так.
Ну він уступає, наче, да, давай за п'ятсот тоді, да?
Ну він же... Нехай п'ятсот уже. Уже в цьому випадку ми там, да, закриємо очі.
І тут яйця для Наті. Я вам написав Наті, яйця і п'ятсот гривень.
<laughs>
Так нормально буде? Я думаю, вона на стрімчику подивиться. <laughs>
Каже, що, що це за серденько така? А тоді подивиться запис цього стріму, скаже, о, так це яйця.
Так, ну що,
Буде, друзі, нова рубрика «Ай покажу, ай похвалюсь». І я навмисне очікувала, коли прийде Space Jamчик. Я, чесно, я не знала, не розраховувала, що він буде з самого початку. І я, я не перемикаю камеру, нехай знімає мене, тому що я хочу вам дещо показати, друзі, подивіться. Це Tiny Toon шість, який мені подарував Space Jamчик. Йому дуже-дуже велика подяка. Друзі, я ціну заховаю, щоб ви навіть не знали, та це шалені гроші Space Jamчику, воно того не вартувало від слова зовсім, але вище ціни тут написано Наті і сердечко. Ось зараз вам має бути добре. Видно. Друзі, ви навіть можете прочитати. А тепер Я дістану цей картридж, ну я вже його оглядала. п'ятдесят копійок! <laughs> Так! Іванич, ти знаєш, Георгій влетів на п'ятдесят копійок. Ні, насправді, друзі, я дуже давно полювала саме за цим хаком. Це е, привіт, Наті, привіт, чат. Зараз вже краще з етером, ти вже з п'ятої спроби. Good luck, дякую, Лоудранер. Лоудранер, можна нескромне запитання? Ми знайомі, наче я тебе бачу вперше. Варення молодець. Нарешті до тебе доїхав Георгію, дякую. Хлопці божевільні, що Георгій? Що божевільний психоче? Ні, а що я говорю? Та він же є психоче. Він мус повинен бути божевільний. Вони навіть оплатили доставку. Лоудранера Наталка сьогодні затащить. Ні-ні-ні, в жодному разі, Іванич, я навіть не готувала е, кровоспускний е, цей пристрій, і я навіть не знаю, де є сам список смерті. Друзі, подивіться, будь ласка, Tiny Toon шість. Тут золото. Ну, це, здається, хлопці ідентифікували якийсь як середньороб з а, нульових або з десятих років. Але, друзі, я вам хочу розповісти, давайте я вам по ходу етеру розповім, скільки разів, два чи три рази, друзі, мені цей картридж попадався на O L X, або за нього хотіли дуже великі гроші, або від мене він просто таки тікав. Була фотка, де дуже багато картриджів продавали одним лотом. І я запитувала, а є ще Tiny Toon шість? Ні, вже продали, вже продали. Тобто скільки разів цей картридж від мене вислизував. Друзі, дозвольте привітатися з тими, хто підійшов. Вибачте мене таку невиховану, я просто в захопленні від нового картриджа.
В чому історія, що вона оцей карік шукала два роки. Ну, з іншою, звичайно, наліпкою. У Євгена Рябцуна теж був огляд колекції, я наче там теж у нього бачив, ну, як з оригінальною наліпкою. Коротше, з іншою, яка більш схожа, тому що тут Багз Банні якийсь, який на лижах. І ще що цікаво, зараз не знаю, буде фейк чи ні, чи фіаско, тому що на промі тут будуть прикріплені ці, як вони називаються, скріншоти. Ось скріншоти будуть прикріплені. Так, там був оцей карік, було ввімкнено, що це Tiny Toon шість, наче так, все вірно, але підписано на Prom точка ю а як Русалочка Аріель карік. Ну, Том і Джері, звичайно, був як Том і Джері. А, до речі, давайте так, напевно, все ж таки Том і Джері спочатку перевіримо, чи дійсно це Том і Джері, а потім вже будемо перевіряти саме головне, чому цей ролик взагалі записується. А, стоп, я ж знімаю, як я підключаю. Не знаю, як на монтажі буде, може щось виріжу, може ні. А так лишу. Так. Поки що нічого не запустилося. Том і Джері спочатку перевіряємо.
Так, поки я там махаюсь, ось я вже розібрав його, така ось платочка. Ну, як наробна виявляється. Ну, хоча, в принципі, наліпка тут наробна, бачите? Певно, це новороб Том і Джері. Щось я ні тут не знаю. Зараз будемо намагатись увімкнути цей Том і Джері. Коротше, махався я махався, вже увімкнув. Спробував інший карік оцей. Цей, до речі, на продаж, тому що тут якраз зеленить, а цей не вмикається Lion King, як ви пам'ятаєте. Ось, ну і раз я їх вже дістав, ось ще отакий я продаю. Ну або буде на розіграш, можливо, подивимось, яким чином. Дивіться далі, слідкуйте за каналом. І отакий три в одному ще лишився. З тих шести, що я продавав, ось три я ще продаю. Ось, ну і Том і Джері працює, щоб не збрехати, ось, ось він той карік. Бачите? Ось, це він. Давайте спробуємо перезавантажити. Ну, наче працює. А на ресеті нічого нема? Нічого нема. А, я вам показую на всю картинку. Ну, коротше. Це Том і Джері, він працює. І англійською мовою. Дуже зручно на такому геймпаді грати, звичайно. Ой! Хоча внизу тут теж щось, наче як якась біда. Ну, хоч не зеленить. А, давайте спробуємо. Зараз не впадуть. Ну, там взагалі не вмикався, я вже думав. О, і він зараз теж не вмикається. То прикол. Давайте вмикнемо цей карік. Тут, бачите, нічого нема. А тут теж є Том і Джері, але він зеленить. Бачите, а тут зеленить. Дивно, чому цей перестав працювати. Коротше, він то працює, то не працює, не зрозуміло. Ну, чорт його знає. Так, внизу є оця фігня тут. Чомусь. Бачите?
З траблами виходить. Ще й за двісті двадцять гривень я купив, плюс доставка. Ну, за те двісті двадцять гривень був і Tiny Toon шість. Ну що ж, момент істини, давайте. Дивимося, бачите, там вже кариків понакидано різних. Я вже думав, я через тюльпани підключать. Беремо Tiny Toon шість тепер, нарешті. Її. Ви бачите? А, ви не бачите, ось ви бачите. Tiny Toon шість. Push Start. Нарешті я його знайшов. Ну, те, щоб я його дуже шукав. Круто. Це порт з Game Boy. Причому на Game Boy це ж у нас чорно-біла приставочка. Ось. Музику воно додало з першого. Ну і, звичайно, воно ще й кольорове. А, у мене морквинки закінчились. Так, треба тебе отак вбити. Зараз, мабуть, буду залипати після відео. Круто. Ну, коротше, Натті, я знайшов Tiny Toon шість. <laughs> Не знаю, що там за платка. Зараз давайте, може, подивимось. Ну, тут можна іншого вибрати, Хемптона або Дакі Дака. Або... О, прикольно. Дуже прикольно. Я пройшов щось. Давайте подивимось платку. Що це у нас за Tiny Toon такий? Так, ви зні... бачите, ви знімаєте? Чи не знімаєте? Так, зараз намагаюсь відкрити. Дуже цікаво, що ж там за платка. Щось не хоче він відкриватися. Хоча він, мабуть, бачите, він збірний, походу. Ну, що тут одна жовта сторона, одна інша. Можливо, можливо. Корпус від Tiny Toon шість кудись забрав, а цей плюс-мінус неробний, хоча тут є золото якесь. Коротше, Tiny Toon шість у мене є тепер, Натті. Так що... Хоча тобі його подарував Space Jam. Ну, коротше, зараз ця історія буде, або вже була, ви зрозуміли. Так, а Tiny Toon шість тепер не працює, так? А тільки запрацював. Так, працює. Tiny Toon шість.
Ну, давайте завершувати. Що ж, <laughs> таке от відео прикольне. Ці каріки працюють, хоча з перебоями чомусь, особливо Том і Джері. Ось, і Tiny Toon шість, в принципі, теж з перебоями, як ви бачили. А історію дивіться, ну хоча я розповів коротенько, але отакий ось прикол. Думаю, було вам цікаво, прикольно. А, напишіть, що це може бути за карік і чи справжній він. Ну, так я і не зміг його відкрити, подивитися, що там за платка. Але схоже, як наче його перепакували, тому що різні тут, бачите, сторони корпусу, наліпка не оригінальна. Хоча я в неті дивився, там є декілька варіантів цієї наліпки, насправді. Тому, тому такий ось прикол. А я вже думав, що це Русалонька Рель, не дай, не дай Боже, не знаю, чому так продавець підписав дивно. Ось, тому дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд. Також нагадую, що на іншому моєму каналі проходить розіграш колод, це тигель з бурштином. Ось тут будуть посилання під відео або там вспливачка і так далі і тому подібне. Ну, як і на канали там Психоче, RetroNatti. Ось, і навіть Євген Рябцун, тому що я його теж е, згадував. І по традиції в описі під відео буде збір на філамент від Богдана, який постійно цим займається з командою, робить дрончики і так далі. Ось тому, якщо у вас є зайві пару гривень, закидайте краще туди. А якщо ви хочете підтримати мене, тут буде знову ж таки банка. Або якщо ви хочете прийняти участь у розіграш, у розіграші колод від Тигеля, <laughs> або від Тек, також від мене, буде з іншої сторони банка, ось тут. І дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Всім па-па! Зустрінемось у наступному відео.